Можеш якось показати? Пане Віталію, а скільки кілометрів ви наїздили, доки до нас доїхали?
Біля 30.
А звідки їхали?
З дому. <laughs>
Ну, з якого району?
Багато районів проїхав сьогодні зранку. Знаєте, дуже непогано. Ну, я завжди, завжди полюбляю їздити велосипедом і займатися спортом. Я пропоную кожному, хто має бажання, зранку зробити зарядку, пробігти чи проїхати, і потім день проходить зовсім по-іншому.
А о котрій треба встати, щоб доїхати до роботи на велосипеді?
Впевнений, що сьогоднішній день на велосипеді набагато швидше, ніж на автомобілі. Побачите, які пробки. Коли ти їдеш на автомобілі, це одна справа. Коли ти їдеш на велосипеді і проїжджаєш весь Київ, ти на власні очі бачиш багато речей, бачиш тих, які не можеш звернути увагу, коли їдеш автомобілі. Після проїздки по місту голови районів та керівники, які відповідають за комунальне підприємство, отримують вказівки.
Пане Віталію, а от ми у всіх велосипедистів питаємо, чого не вистачає велосипедистам саме зараз, аби їздити на велосипедах. А от саме для вас зранку, як велосипедисту, чого не вистачає?
Ну, і велосипедистам вони завжди звертаються до мене, завжди звертаються в громадськість. Є думка, в Києві не вистачає велосипедних дорожок. Їх дійсно немає, і такого справжнього парку велосипедного у нас немає. Парк Дружби народів, гарний парк. Такий, де можна їздити часами на велосипеді і отримувати насолоду від природи, але дорог немає. Колись там вони були, але на сьогоднішній день, щоб зробити, потрібно гроші. І тому своє завдання я бачу, це ключове – наповнити бюджет. Буде бюджет, буде нормальні дороги, і цим ми займаємось, впевнений, що і будуть велосипедні дорожки. По-перше, нам потрібно зробити нормальні дороги. Потім я впевнений в тому, що ми зможемо розмітити, де буде місце також для велосипедистів. 1600 кілометрів в місті Києві. І відремонтувати їх за декілька місяців неможливо.
А скільки коштує ваш велосипед?
Ви знаєте, я не знаю, тому що цей велосипед мені подарували. Компанія Кодрат ще декілька років тому зробила спеціально під мене, тому що пропорція росту, ваги не має значення. І це простий велосипед без будь-яких наворотів, тільки одне, що легкий.
А дітей пересадили вже на
Ні, я привів його.
А можна ваш велик сфоткати?
По свету фотографировал. По солнцу фотографировал.
Слава Україні!
Слава Україні!